Всі пам'ятають відео, десь вставлю на екрані, що в мене завелись якісь африканські клопи, які вбили весь урожай огірків. Рецепт був дуже-дуже простий. Вбило тлю, вбило цих всіх клопів, всіх шкідників. Бачите, ось. Ось такі зелені клопи. Тут валяються. Ось валяються, ось валяються. Ось валяються. Їх дуже-дуже багато. Додайте просто до розчину обробки, стандартної обробки огірків, додайте до 10 літрів 50 грам нашатирного спирту. Все. Ось, дивіться. Бо оці паскуди, вони з'їдають абсолютно все. Вони висасували всі соки з рослин. І от 2 дні рослини почали вже відновлюватись.